Там на, на... О, він на міточки грає, на міточки грає, нубмастер. Нубмастер на міточки грає, пацан. Боже, блискавиця. От. Вона зараз його засейвила. Він би вже в ангарі був. Наша блискавиця його засейвила, щоб ви поняли. Наша туп блискавиця його засейвила. Ой, о, о, це буде епічно, я його доберу. Рікошетить, поняли? Стрімером підкручує.
Диви на це упоранство, диви на цю абсурд.
Ну, ми його доберемо з третього разу. Все. Ой.
Да, да, да. Що, як вам катка? Нормальна катка? Хороша? Як вам? Нормально? Хороша катка? Що це за зомбі-апокаліпсис? Що це за зборище? Чо вони живуть на внешки, тіпи катаються, два сім сім живе!